Доброго ранку, любі друзі, точніше, добрий день. Ми сьогодні з вами будемо ліпити отакого чудового трицераптора. Він величенький, такий гарненький, але ви бачите, що тут якраз у нас є форма, яку ми з вами вже вивчили за допомогою черепашки і жабки. Тож почнемо. Дивіться, робимо нашу улюблену гру. Кулька, мисочка, так? Кулька, мисочка. І буде пиріжечок. Ось наша мисочка. Нічого тут не змінюється. Наступні заняття я вже буду вам викладати готову форму. Ви в мене такі молодці, ви все побачите, ви все зрозумієте. Ви в мене самі найкращі учні. Ось наша форма. Для зручності приєднання деталей я рекомендую вам накрутити кульок по кількості ніжок, голівку. Ось у нас такий декор, гребінець цього трицераптора, так? І на голочки, на декор. Як ви помітили, а може не помітили, ми сьогодні будемо отаким весельцем для кави гратися. Щоб ви пам'ятали, немає якихось парканчиків для нашої креативної діяльності, що стекою в першу чергу є ваші рученятка, а по-інше, любий засіб для кухні або любий засіб, який ви бачите перед очима, він може слугувати вашою стекою. І творчість, відсутність інструменту ніколи не зупиняла. Як говорив Сергій Радько, що найкращі стеки – це руки. І чим менше у майстра засобів впливу на глину, тим більше розвивається його уява і його креативність. Тож продовжуємо. Ось наша форма. Значить, притискаємо, бачите, такими рухами, які ви знаєте. Ми приєднуємо голівку нашому діно і виглажуємо. Не лінуйтеся виглажувати. Коли виглажений виріб, тоді дуже приємно його брати в ручки. А що стосується кульок, ви відривайте шматочки глини і за допомогою кульок ви будете краще орієнтуватися у розмірі.
І будете відпрацьовувати дуже гарно свої рученятка, напрацьовувати. Вони вам віддячать, що у вас покращиться мова, що у вас покращаться рухи, от, покращиться мислення. Працюємо рученятками, розвиваємо мізки. Коли ми пригладили голівку, трішечки отут отак от притискаємо місце, де у нас буде пузік нашого дино. Намічаємо, де в нас будуть ніжки, скільки ніжок у нас, стільки буде у нас і місць для приєднання. І ви бачите, я пропоную прикручувати і формувати кульку краплинкою невеличкою, отакими конусами, так? Приєднали дві лапки, пригладьте їх і пригладьте так, щоб не було помітно, що вони приєднані ручками. Хай це виглядає так, неначе ці лапки виросли. І це буде дуже цікаво. Ну і приємно, охайна буде гарна робота. Так, тепер ще приєднаємо, пригладимо. І зразу все приглажуємо. Орієнтуйтеся в тому просторі, що вам ще треба буде приєднати хвостик. Хвостик ми теж отак приєднуємо. Дивіться, раз, пригладили і потягнули, саме потягнули. Не ковбаскою, ковбаска тільки зашкодить. Ковбаска не дає такої міці хвостику, як те, що ми його витягуємо. Там по-інакшому частинки глини кладуться при качанні, а при витягуванні вони кладуться так, а при качанні ковбаски отак. І тому, дивіться, бачите, я стукаю, нічого не ламається. Так, довгий хвостик не робіть. Це пов'язано з тим, що він може відбитися. Нам буде досить невеличкого хвостика. Так, ну ось у нас заготовочка є. Так, ніжки ми доправимо, доробимо, продовжуємо далі.
Подивіться, бачите, отака заготовочка. Дивіться, все приглажено, все гарненько. Продовжуємо. Беремо кульку і робимо мисочку помілкіше. Не таку, як ми, а ось отак. Помілкішу мисочку. Не бійтеся, якщо трошки підтріснула глинка, у вас рученятка гарячі, може підтріснути. Це нормально. Трошки треба буде з водичкою змочити і все. І дивіться, отак беремо і приглажуємо. Гарненько приглажуємо корону нашому трицераптору. Пригладили, так? Але у нас отут, бачите, дуже вразлива частинка. Тому ми беремо одну з кульок і з одного боку ми робимо товще, бачите, а з іншого боку вужче. І закладаємо у місце приєднання і притискаємо. І в нас вийде, дивіться, яка підтримочка гарненька. І все це теж приглажуємо. Але старайтеся, щоб там повітрячко не потрапляло. Бо якщо потрапить повітрячко, при випалі наш виріб трошки порушиться, відіб'ється оця корона чудова. Тут такий він у нас буде красунчик. Є. Дивіться, які лінії. Зверніть увагу на лінії. Лінії всі плавні, нема ніде ніяких зламів. Там, де злам, там вразливе місце. Тепер ми беремо і на спинку, але це за бажанням. Я люблю, щоб було декоровано. На спинку наносимо такі невеличкі подряпинки. І ми можемо на ці подряпинки нанести декор. Я кульки величенькі зробила, тому я їх трошки зменшу. І отак от. І знову ж все, дітки, приглажуємо. І отак наносимо гарненько пірамідки такі. І все приглажуємо. Ви можете як завгодно декорувати свого дино. Це буде цікаво.
Коли я зробила вже колючечки, це я трошки захватилася та почала, дивіться, стекою. По-перше, ми наносимо декор, бачите, вона трошки тут з полосочками. От, і дивіться, які цікаві речі вибиваються. Оці полосочки дерев'яні, вони роблять чудовий декор. І ми тут вбиваємо двох зайців. По-перше, ми декоруємо, а по-друге, ми закріплюємо цяточки. От, і отак ще можна, дивіться. Дивіться, які класні тиснення, да? Можна і так, можна, по-всякому можна. От. Ну, далі буде. Тепер у нас залишилося що? Ріжки трицераптору зробити. Ми знову ж таким же самим чином, як ми робили оці колючки, ми таким же самим чином беремо і робимо ріжки. Хочете одного робіть, хочете 3, 2, як вам бачиться. Це буде дуже цікаво. Ну, я ось, наприклад, зробила 2. І отут на носику я йому зроблю ще один. Такий він у мене буде серйозний парубок. І все, дітки, все-все приглажуємо. Все приглажуємо обов'язково. Інакше деталі відпадуть. Ось таким чином приглажуємо. От, все абсолютно. Якщо підсихає глина, зволожуйте пальчики ганчірочкою вологою, приготуйте собі її. От, у вас рученятка гарячі. Тільки, будь ласка, не розмочуйте глину. Не розмочуйте глину до стану шлікеру. Шлікер – це коли глина вже не глина, а така грязючка цікава. Про шлікер ми будемо говорити пізніше. І ось отак ми вигнули все йому, що треба. І ось у нас отакий серйозний дядько вийшов. От. І починаємо його декорувати так, як вам подобається. Не забуваємо зробити очі, не забуваємо зробити йому отакі пальчики на ніжках. Ви ж пам'ятаєте, що в них такі цікаві ноги були? Ротик не забуваємо зробити. І ви бачите, тільки однією стекою весельцем я все це роблю. Єдине, що оченятка треба буде зробити або олівчиком, або зубочисткою, кому як подобається.
Отак от і отак от. І тут можна теж отакі нанести цікаві штуки. Будь-який декор робіть так, як вам зручно, так, як вам цікаво. Зараз я йому оченятка зроблю, дотулю отут декорчик і покажу вам фото.